Від самого початку акції Європротесту Бродівщина активно долучилася до хвилі національного супротиву і допомоги столичному Євромайдану людськими, матеріальними і фінансовими ресурсами. Усю координаційну роботу на місці взяв на себе Бродівський районний штаб національного спротиву, з керівником якого та заступником голови, голови Бродівської районної ради Русланом Шишкою ми сьогодні ведемо розмову у нашій рубриці «Актуальне інтерв'ю».
В першу чергу хочу сказати, що штаб національного спротиву в нас в районі було утворено наприкінці листопада, з перших днів протестних акцій. Основна мета дан, даного штабу було залучити чим побільше людей до протестних акцій як в нас в районі, так і в місті Києві. До складу штабу національного спротиву в Бродівському районі війшли представники громадських організацій, представники політичних партій, керівники депутатських фракцій в нас в районній раді. Даний штаб збирався по мірі потреби в випадку виникнення тих чи інших проблем. Крім цього, штаб займався, активно займався підтримкою та організацією відправки людей до Києва, відправкою матеріальних ресурсів. Пізніше, вже десь після своєї часткової реорганізації, штаб почав займатися допомогою потерпілим на Майдані, а також зараз останнім часом займається підтримкою наших Збройних сил як в районі, так і за межами району. За попередніми підрахунками, в акціях протесту в Києві прийняли участь десь більше ніж дві з половиною тисячі бродчан. Безпосередньо за кошти, які було зібрано нашим штабом в Бродівському районі, за рахунок пожертв відправлено більше вісімсот осіб. До Києва організовано п'ятдесят три поїздки автотранспортом, а також, крім цього, відправлено більше двадцяти тонн вантажів. Це продукти, це медикаменти, це одяг, це засоби захисту, інші речі, необхідні для Майдану. Крім цього, коли були сильні морози, практикувалося відправлення дров до Києва на Майдан. Я хочу зазначити, що ні один рейс, який йшов з Бродів до Києва, Не було такого, щоб ми не відправляли якийсь вантаж для Київського Майдану. Фактично бували такі дні, що депутатська кімната районної ради була битком забита продуктами, була битком забита матеріалами, які необхідно було відправити до Києва. Заслуга в цьому наших сільських рад, керівників підприємств, установ, організацій, мешканців Бродівського району. Крім того, активно долучилися до цього церковні комітети сіл. Ні один, я думаю, що ні один мешканець нашого району не залишився байдужим в ці трагічні дні для України.
Ну, нам всім зрозуміло, що без таких маленьких джерел допомоги, зокрема фінансової, яка надходила з Бродівщини, те море національного спротиву у столиці просто би пересохло. Я хочу вас запитатися, скільки скриньок було встановлено, де вони були встановлені, яким чином відкривалися і хто за цим наглядав. І чи діють ще скриньки на сьогоднішній день?
Як правило, в нас в районній раді в приймальні була постійно діюча скринька, де будь-хто в будь-який час міг прийти і надати свою, внести свою лепту в протестний рух в Україні. Крім цього, час від часу збиралися кошти на Бродівському ринку, стояла скринька постійно діюча на автовокзалі, біля кас автовокзалу. Крім цього, у разі потреби збиралися кошти безпосередньо із підприємців по місту. Під час з грудня по квітень місяць для потреб Майдану було зібрано двісті шістдесят дві тисячі чотириста дванадцять гривень. Для жертв Майдану зібрано двадцять п'ять тисяч дев'ятсот двадцять п'ять гривень і для підтримки Збройних сил України зібрано тринадцять тисяч п'ятдесят дві гривні. Кожна скринька відкривалася в присутності комісії, не менше трьох осіб. До складу комісії входили представники різних політичних партій або громадських, або громадських організацій. Про відкриття кожної скриньки складався от такий акт, де підписувалися члени комісії, і ці кошти передавалися для, для подальшого використання для тих чи інших потреб.
Ну, за потребою.
Дані кошти було використано, як я вже казав, в першу чергу для відправлення наших бродівчан до Києва. Зокрема, скажімо так, три основних напрямки – це оренда транспорту, відправлення, централізоване відправлення організованих груп до Києва. Таких груп було відправлено п'ятдесят три групи. Це є більше вісімсот чоловік. І для відправлення таких груп нами було використано сто шістдесят шість тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Під час відправлення груп, звичайно, мали багато труднощів через те, то, що були певні перестороги для перевізників. Перевізники відмовлялися їхати, доводилося шукати, попутньо шукати транспорт. Іноді доходило до того, що за годину, за дві до відправлення ми переконували того чи іншого перевізника, вмовляли, аби, аби вони їхали через те, що, звичайно, перевізники, ті, хто їхав до Києва, мали певні проблеми. Крім того, ми частково відшкодовували кошти за пальне. Хто від нас, хто до нас звертався, а ще супутньо брав кілька пасажирів або якийсь вантаж з штабу національного спротиву, таким людям ми компенсовували частково кошти за пальне. Таких коштів використано одинадцять тисяч дев'ятсот сімдесят гривень. Ну і були такі моменти, коли люди їхали до Києва, були в Києві тиждень, два, іноді місяць, не мали коштів, щоб повернутися. Ми домовлялися з Київським майданом, з оргкомітетом Київського майдану або з нашими, з тими представниками з бріщан, хто був в Києві. Ці люди позичали нашим бріщанам кошти на зворотню дорогу, на квиток, і ми ці кошти потім відшкодовували. Таких коштів було відшкодовано тисячу двісті тридцять гривень. Крім того, в найкривавіші дні, коли на Майдані лилася кров, коли Київський майдан потребував надзвичайно багато медикаментів, допомоги, п'ятдесят тисяч гривень ми передали, двадцять першого лютого ми передали на Київський майдан.
Е, Хочу зазначити, що е, нашим штабом, крім цього, відправлено понад, як я вже говорив, понад двадцять тонн матеріальної допомоги. Це і харчі, продукти харчування, теплі речі, одяг, засоби захисту, інші, інші речі.
Повертаючись до теми скриньок, якою була найбільше зібрана сума під час відкриття скриньки?
Найбільша сума, яка була нами виявлена під час відкриття скриньок, це було шістдесят три тисячі триста тридцять шість гривнів і плюс десять доларів, п'ять євро. Це було в найкривавіші, в найкривавіші дні, це акт двадцять першого лютого.
І також повертаючись до теми транспорту, чи відомі вам, як керівнику штабу, випадки утисків для перевізників, ну такі конкретні вже факти, ще за часів влади Януковича?
Таких утисків особливо великих в нас в районі не було. Були певні застереження, були певні пропозиції водіям. По даних випадках вже і з правоохоронцями, і з працівниками ДАІ проведені відповідні бесіди. Я думаю, що вони зрозуміли свою помилку.
Чотири місяці районний штаб національного супротиву займався не лише акумуляцією та організацією допомоги для май-, для Майдану столичного, а й взяв на себе також допомогу тим людям та їхнім родинам, які постраждали внаслідок трагічних подій у Києві. Отже, конкретніше саме про цю допомогу.
Богу дякувати, порівняно з іншими районами ми маємо мало потерпілих. Я завдячую тому, тим молитвам, які відслуговували наші священнослужителі перед кожною поїздкою до Києва, адже так вже в нас було заведено, що за хвилин п'ятнадцять до відправлення автобусів сюди приходили священники і молилися за здоров'я тих, хто їхав до Києва. Ми не маємо жодного вбитого з нашого району, і ми, ми, ми маємо п'ять поранених і одного важко пораненого, який, від якого відмовилися, від лікування якого відмовилися нас в Україні, відмовилася Польща, відмовилася Німеччина, і він зараз перебуває на лікуванні в Ізраїлі.
Що стосується допомоги цим людям, ну, до нас зверталися по допомогу двоє осіб. Ми їм надали допомогу по тисячу гривень. Ми займалися допомогою, активно займалися допомогою у відновленні документів, власне, для нашого потерпілого, який зараз є на, на лікуванні в Ізраїлю, адже оперативно протягом двох днів нам довелося виготовляти як український паспорт, який був втрачений під час штурму жовтневого, так і оперативно виготовляти і передавати до Києва закордонний паспорт. На, на це також нами потрачено п'ятсот гривень. Крім того, як вже оголошувалося на вічі, як неодноразово говорилося по телебаченні, була встановлена скринька в нас в приміщенні приймальні районної ради для жертв Майдану. Зібрано двадцять п'ять тисяч дев'ятсот двадцять п'ять гривень.
Де ці кошти зараз?
Ці кошти зараз ще є в нас, ми їх не спішимо перераховувати комусь адресно, тому що, скажімо так, зараз наш оцей потерпілий, який знаходиться на лікуванні в Ізраїлі, можливо, буде потрібно йому частково проплатити лікування в даній клініці. От, і дані кошти ми збираємося використати для цього. Якщо дане лікування, адже ще нема остаточної домовленості, чи за це лікування платить чи, чи громадські організації, чи фонди, які зараз створені після, після Майдану, чи це буде спонсорська допомога уряду Ізраїлю, ми, ми ще про це не знаємо. І е, можливий такий варіант, що е, ми, дані кошти підуть на оплату лікування даного потерпілого.
Зрозуміло. Вже зовсім недавно, після втечі Януковича та його кривавих прибічників, в нашого штабу з'явився новий виток завдань – допомога війську, новий виток роботи – допомога війську. От, дещо ми вже епізодично висвітлювали в наших передачах на телебаченні, але якщо можна так, зведіть докупи ці, ці всі цифри щодо цієї допомоги.
Що стосується е, зараз останнього часу роботи нашого штабу, то я хочу сказати, що після Майдану десь сам штаб було переформатовано, зменшено кількість членів штабу і Сподіваючись на те, що роботи десь поменшає. Навпаки, після агресії з боку Росії, після приведення Збройних сил України в повну бойову готовність, скажімо так, роботи для нашого штабу, можливо, навіть і побільшало. Що стосується допомоги війську, то для потреб армії нами використано сорок три тисячі вісімсот шістдесят одну гривню. Зокрема, дев'ять тисяч гривень ми перерахували на потреби військової частини в Луганську, командиром якої є наш земляк Сергій Сидорчук. Він звернувся до, до нас з проханням допомогти в ремонті техніки його військової частини. Хочу зазначити, що його військова частина знаходиться безпосередньо, в безпосередній близькості до кордону, і в випадку бойових дій одна із перш, одна із перших готова вступити на, на, на захист України. Крім цього, п'ять тисяч ми перерахували для військової частини в Сімферополі.
Отже, продовжуємо тему допомоги військовим. Чи лише на території України допомагали, чи наші бродівські військові теж отримали допомогу від нашого штабу і від бродівчан?
Так, наші військові також отримували допомогу. Нашим військовим за кошти штабу було проплачено відеокамери, проплачено радіостанції, автозапчастини, пальне на загальну суму дванадцять тисяч вісімсот шістдесят одна гривня. І нашим військовим також ми продовжуємо допомагати. Крім цього, дві тисячі гривень проплачено автобус для військкомату для транспортування наших працівників до Житомира. Крім того, п'ять тисяч гривень надано допомогу військовій частині в Сімферополі, де люди допомагали харчами, продуктами, водою, іншими засобами цій військовій частині.
Е, так, про допомогу війську.
Про, про груз. груз.
Е, це надавалась, я знаю, не лише фінансова допомога, так, проплачували необхідні придбані товари, а й були організовані такі збір продуктів по селах і, зокрема, у Бродах теж скільки було назбирано цієї продуктової допомоги і куди вона надійшла, кому?
Так, направду, активно до допомоги війську долучилися, знову ж таки, всі мешканці Бродівського району. Десь попередньо до нас звернулися е, співробітників військкомату в Цюрупинську, щоб допомогти продуктами харчування, іншими засобами для військових частин, які дислокуються на території Цюрупинського гарнізону. Таким чином, нами було зібрано продукти. Десь ми розраховували, що цього буде менше, виявилося, люди привезли, принесли набагато більше. От, нами було двадцять, порядка десь двадцяти дев'яти тонн відправлено продуктів в Цюрупинськ, проплачено автотранспорт для відправки в Цюрупинськ. Крім того, залишки, які залишалися, були відправ... надані військовій частині червоних казарм і військовій частині білих казарм. Надлишок, надлишок продуктів, крім того, минулого тижня було відправлено на Київський майдан. Це орієнтовно десь п'ять тонн продуктів.
Який зараз статус у штабу національного, у районного штабу національного супротиву? Він припиняє свою діяльність, чи він працюватиме і надалі, і в яких саме напрямках?
Ну, ми сподіваємося, що потреби в штабі вже не буде, що нарешті буде мир, спокій і як такого функціонування не потрібно буде. Однак ми готові в будь-який час збиратися, тим більше, що частину повноважень, які раніше виконував наш штаб, зараз виконує самооборона. По, по потребі ми готові збиратися і ми готові продовжувати нашу роботу не менш активно, ніж працювали до, до цього.
Оця надана сьогодні вами інформація, так, звіти про відкриття благодійних скриньок, також підсумок, звіт по фінансах, по продуктовій, матеріальній допомозі. Чи може з ними ознайомитися пересічний бродівчанин, де і яким чином?
Е, Так, ці звіти будуть опубліковані в нашій районній газеті «Голос Відродження», будуть продемонстровані по Бродівському телебаченню, крім на сайтах Бродівської районної ради і на сайті «На межі». Крім цього, любий бажаючий ознайомитися, як використовувалися кошти, куди використовувалися кошти, можуть ознайомитися з цим в Бродівській районній раді.
Руслане Володимировичу, чи можна виокремити якихось людей, організації, які, скажімо, були найактивнішими у допомозі і Майдану, а тепер вже от і війську?
Я не візьму на себе таку відповідальність, щоб десь кому Комусь дякувати, ганити чи це. Я більш ніж переконаний, що до Майдану не залишилася байдужим, байдужою ні одна бродівська родина, ні одна парафія, ні одна сільська рада, ні одне підприємство, ні одна організація. Ці маси продуктів, ці кошти є свідченням цього. Тим більше зараз до допомоги війську активно долучилися і долучилися підприємці, зокрема, приватним підприємцем, колишнім головою районної ради, масово ведеться робота з підприємцями по збору коштів, по наданню допомоги нашим військовим частинам. Я хочу подякувати всім небайдужим, всім тим, хто активно долучився до підтримки заходів протесту як в Бродівському районі, так і на Київському майдані, а також до допомоги нашим Збройним силам.
Дякую вам щиро за розмову і бажаю успіху в роботі.
Дякую.